Доброго дня, шановні українські аграрії. На ріпаку зараз якраз вносили граміцид, приїхав подивитися, бачу, що дія пішла, вже легенько висмикується. Як кажуть, бачите, вже, значить, дія вже є, все окей, треба просто почекати. Тепло для хізалофопа те, що треба, або клетодима, що ви вносите, грамінициди дуже полюбляють тепло. І все окей. Що сказати? Сказати можна таке, що шкідники є. Зараз заправляємося, це все діло будемо обробляти. Що ще по ріпаку? Ну, я думаю, ще йому 2 тижні, може півтора, він зацвіте. Бачите, такий фон. Це теж я вам постійно ці поля, в принципі, і показую, які у мене є. Побачимо, що тут мороз дав, чи буде редукція квіток. Теж побачимо, тому що все-таки було ай-яй-яй, да? Не альо, не найкраща історія. Бачите, пшениця жовтіє, я маю на увазі, граміцид працює, це саме головне. Бо проблема була в чому? Коли дощі в минулому році пішли восени пізно, і пішла падалиця, друга хвиля, і як звісно, що ми там нічого не зробили, було вже холодно. Да? Ось є двудолка, да? Хтось там переживає за неї, не переживайте за двудолку. Принаймні я в своїй практиці намагаюся працювати таким чином, щоб проти двудолки навесні вже не працювати. Бо ці фіалки, це все історія, це байдуже. Тому що або боротись з осені, навесні я просто не хочу. Я бачив результати, коли вносили пізненько галеру або щось схоже на цю історію, клопіраліди там, то не альо було з цвітінням, там і редукція була, і все-все-все було. Ну, а на даний момент, я ж кажу, що шкідники є, через те й обробляємо. Через те й обробляємо. Так що, чим обробляємо? Мікродобриво покажу, там неонікотиноїд на повал використовуємо, використовуємо також гумат 500, використовуємо олійний турбо, це з мікродобрив, інсектицид, сульфат магнію, ну, тобто така суміш така серйозна, знаєте. Запрошую до співпраці, колеги, в наш інтернет-магазин, кому потрібно щось, дзвоніть, будь ласка, тому що я рекомендую те, чим я сам займаюся, і те, що роблю, то вам рекомендую. Тримайтесь, успіхів вам!